Усім привіт! Вітаємо вас на ютуб-каналі XSPORT Хокей. З вас підписка, лайки, коментарі та порада нас вашим друзям. Ну а від нашого проєкту цікава хокейна історія. Сьогодні ми розкажемо про найкращі, найголовніші та найважливіші звершення в українському хокеї за часи незалежності. Отож, поїхали! Розпочинаємо з Руслана Федотенка та його Кубків Стенлі, а їх українського форварда аж два. Головний трофей клубного хокею в світі наш нападник виграв з клубами Tampa Bay Lightning та Pittsburgh Penguins. Федотенка ніколи не драфтували в ен ха ел, але в двадцять п'ять років у дві тисячі четвертому він став героєм історичного успіху Тампи, коли допоміг їй виграти перший в історії клубу Кубок Стенлі. В двадцяти двох поєдинках того плей-офф український нападник закинув дванадцять шайб. Свій головний дубль в кар'єрі Руслан Федотенко оформив у вирішальному сьомому матчі фіналу проти Калгарі Флеймс. Той матч Тампа виграла з рахунком два один. Руслан здобув свій перший Кубок Стенлі. Другий був не таким яскравим особисто для Руслана, але цей успіх Федотенка з Пітсбургом зробив його унікальною людиною для українського хокею. Він автор практично вічного досягнення, дворазовий володар Кубка Стенлі з України. Дуже важко повірити, що таке комусь вдасться хоча б повторити. Йдемо далі. Наступне топ-досягнення віддаємо донецькому Донбасу. Відзначаємо багаторазового чемпіона України за його виступи на європейській арені. На початку дві тисячі тринадцятого року на льоду арени «Дружба» в українському Донецьку Донбас виграв перший і поки що єдиний єврокубковий трофей в історії нашого хокею. Донечани стали володарями континентального кубка ай ейч еф. На той момент це був єдиний єврокубковий турнір. У вирішальній грі за трофей Донбас розгромив французький Руан сім один. А ще саме Донбас привіз в Україну нашу першу хокейну лігу чемпіонів. Це було восени дві тисячі двадцять першого року. третього вересня в Київському палаці спорту донечани зібрали аншлаг та вразили представників ха ел че рівнем організації. Історичну перемогу України в хокейній лізі чемпіонів Донбас здобув п'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Це була перша звитяга у цьому турнірі. Цікаво, що донечани знову переграли Руан, цього разу два один. А тепер про нашу національну збірну. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі сьомий роки синьо-жовті грали серед еліти світового хокею у вищому дивізіоні світової першості. Там Україна провела дев'ять турнірів, найвизначніший для нас зразка дві тисячі другого року.
Той турнір в квітні та травні приймала Швеція. З-поміж інших подій українці зіграли в нічию три три з нашими нинішніми ворогами і окупантами, яких завжди вважали фаворитами будь-якого чемпіонату світу. Такий результат був справжньою сенсацією. У підсумку ми закінчили світову першість на дев'ятому місці. Вище в своїй історії збірна України не підіймалася. Того ж року, але раніше, в лютому дві тисячі другого, збірна України взяла участь у своєму першому і досі єдиному олімпійському хокейному турнірі в американському Солт-Лейк-Сіті. На тій олімпіаді синьо-жовті стали десятими, подарувавши нам, окрім величезного почуття гордості, ще й два прекрасних матчі. Білорусам та латвійцям ми поступилися, але Францію та Швейцарію яскраво перемогли чотири два та п'ять два відповідно.
Ай-яй-яй-яй-яй. Тут був Олексій Понікаровський, це перемога!
Саме ці події ми вважаємо найяскравішими в історії українського хокею. А ви згодні? Пишіть у коментарях.